Всім привіт, друзі! У нас весна нарешті, гарна сьогодні сонячна погодка. Такий у нас песик є. Да, Баксик? Сьогодні йому укольчики робили, бо кліщ вкусив. Ну, вроді непогано. Так, ну що, весна прийшла і потихеньку працюємо. В цьому році маю намір залити тут чорнову стяжку, як мінімум до зими. То виходить, зараз утеплюю цоколь. Ось так виглядає. О. Все гарненько. Гідроізоляція тут потім замкнеться все. І зверху стяжечка буде. Цоколь зсередини утеплюю цим екструдірованим пінопластом три сантиметра. Ось такий екструдер наший український, кацапського, слава Богу, вже нема нарешті. Шершавий. Цей шершавий, пачка шершавого, а пачка не шершавого. То такий, який не шершавий, берете ножовочку. У мене нема ножовки, я показав би, ну нема. І ту сторону зараз. Во. І ту сторону, якою будете клеїти, її потрібно отак шкрябати, щоб була гарна адгезія до екструдера. І бажано перед тим, як наносити клей, не просто отак наносити, а пройти весь лист і отак втерти. І потім уже наносити і знімати гребіночкою.
Залишки, якщо у вас цоколь рівний. А якщо не рівний, то краще цоколь рівняти. У мене цоколь більш-менш рівний з середини. Це виходить армопояс двадцять сантиметрів. Отут я трохи підрівняв. Отут перепадік міліметра чотири. Такі перепади є, де доска одна ширша, друга вужча. То краще пройти. Ось воно видно. Да, отаке краще не робіть, щоб потім отут його вам роботу не додавати. Оце все має бути ціленьке. Ось бачите, тут є такі перепадіки. Я їх прошпаклював. І все. І, і наношу. Приклею, отак воно все виглядає. Клей. Клей по клею. Клей в мене ось отакий. Непоганий, в принципі. Такий клей, полімін. Для приклеювання пінопласту, в принципі, можна любий. Тільки не самий дешевий. Так що, от така от ситуація. Армопояс в мене тут поверх фундамента двадцять сантиметрів. Лист на шістдесят. Я його порізав по двадцять сантиметрів. І отак, де виходить зам-, замочком, то замочком стикую. Ну, а де вже не виходить, то я замочки не роблю. О, отак, замочок. Просто я роблю так, щоб оце, оцей паз був з землі, він, ну, воно виходить не двадцять сантиметрів утеплення, а дев'ятнадцять чи вісімнадцять з половиною. Щоб більше було зверху, де промерзатиме. І отакі от справи. Так, що, зараз покажу, як наношу. Десятка шпатель, самий звичайний. Гребінка, вісімка і клей. Зараз будемо наносити. Так, якби його нема кому зняти. Зараз зафіксуємо. Фу. Трошки, трошки переїв. Дружина ковбаски стільки наложила, що і з песиком довелось ділитися. Хоча я з ним і так поділився. Тепер важко нахилятись. Так, ну що, є, є, видно, видно. Поїхали.
Так, беремо. Що у нас тут по замкам? По замкам ось замок. Значить, щоб далі отам нам іти, замок має бути на наружу. Щоб потім ось отак ви робите. Во. Оп. Ну так набагато краще, ніж було. А якщо в стик робите, то е, максимально, щоб тут не було або пропінювати, або максимально, щоб не було, мінімальний зазор був. Так що промазуємо. Трохи незручно. Я це в тачці робив, ну тачку сюди затягувати не буду. Отак. Оце класно, що такий шершавий, його шкрябати не потрібно. Ну, я замовляв екструдер у знайомого в магазині. І в нього ж в магазині я зараз працюю. То там на відкоси просто він собі замовив, ну як собі, мені для роботи замовив гладенький екструдер. То я, щоб не чухати, <laughs> поміняв свій екструдер. Шершавий, коротше, матовий, що називається, на глянцевий. Так як мені тут, допустим, на роботі мені б довелося дві сторони шкрябати, а вдома доведеться просто одну сторону шкрябануть, бо тут його ніхто не буде не шпаклювати, ніде нічого. Якщо шпаклювати, потрібно дві сторони екструдера цей шкрябати. Дуже добре шкрябати. Тому, тому що я вже бачив, фас... до речі, фасади екструдером не можна робити. О, дивіться. Все гарненько, все промазано. І тут промазано. Так, воно хоч зніма. Ага. Все добре. О. Отак я його хоп, беру і завожу. Отак під рубероїд. Оп. Так. Опа. О. Все. І пристукуємо. Гарненько. Друзі, гарненько пристукуємо. Треба, щоб там не було пустоти ніякої. Все має бути заповнене клеєм. Щоб не було там конденсації ніякої.
Опа! Так, і що я роблю? Так як в мене тут воно нерівно. Отакі камінці мені в поміч. Оп! Щоб, щоб підперло рубероїд, щоб рівненько було. Все. Опа! Краще працювати на колінниках. Це так. Ну, я, в принципі, це зараз я коліно ставлю на землю, щоб швиденько його приліпити. А так я сидячи його роблю. В принципі, нормально, бо сьогодні вихідний. На роботі трошки я втомився. Пішла роботка, слава Богу. То працюю. А, в знайомого ж відкосив. Магаз... Магазин роблю. О! Все, друзі. Подивилися тут. Стик подивилися. І ляля. Так, що, ще один приклею. Так, так, так. Ось. Замочок є. І зараз мажу. І туди ж його. Так, а ну. О. Отак. Оп. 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 І о. Накидали. Розтягнули. І приліпили. Знаружі в мене буде е, тепла відмостка робитись. Плюс буде цоколь. Ну, це все покажу. Утеплення цоколя. Планую в цьому році утеплити цоколь. Ну, перед тим мені потрібно фундамент підрівняти з цоколем. Так як в мене фундамент робився із цих, із блоків, із свай беушних, то слава Богу, що воно в землі, воно не дуже все гарно лягало, зрозуміло.
І оце де цокольна частина, де буде зверху екструдер, його все потрібно вирівняти, щоб все під гребіночку зробити по-розумному, так як має бути. Мороки багатенько, ну зато один раз зробив і на віка. На віка. Все, промазали з торця отут. Отут, хоп, лишнє зняли. І так же само. Низ відтягуємо. І вуаля. Так, камінець. Ага, відтягнув, вуаля. Попався шматочок піни. Во! І все. Ова! Отак пристукаємо. Фу, друзі, переїв я. Переїв. Це не дуже добре. Кряхчу, як шістдесятирічний дідусь. Оп, підпер знизу камінчиками. І все. От тут його звели, все підстукали. Все, ляля. Отак то, друзі. Так що цоколь утеплюйте по-любому. Це виходить, ви і утеплюєте, і плюс гідроізоляція цоколя. І все. Це в мене поки буде е, так, залється чорнова стяжка. Е, сантиметрів дванадцять, напевно. Чи тринадцять, подивлюсь. Потім буде екструдер п'ять сантиметрів. Екструдер в мене вийде ось отак. Ось. Во. Щоб також, виходить, гідроізоляція була закрита. Все. І зверху тут. А, так зверху нічого. Зверху я просто попаяю. Що я туплю, хотів сказати, плівку буду ложити. Все, де тепла підлога буде, там тепла підлога. Тут все. До речі, я вчора на роботі бітумом цоколь обробляв, то пробував, мазав бітум на екструдер, чи пале, чи не пале. То, в принципі, не пале. Бітумом промазав і у вас все замкнуто і все зроблено. Так що, отак то, друзі. Отак виходить. Сьогодні трошки поприбирав. Оце ось у нас дощі вроді би закінчуються. То буде завозитись сюди вже ґрунт. Глина із чорноземом. Оці ями все позасипати. Там все завезено.
Сміття сьогодні вже трохи позбирав, два мішка назбирав, ще позбираю. Це в мене виходить, що залишилось там метрів сім поклеїти, грубо обклеїти. І тут. Оце поки дійшов. Сьогодні тут все його... О, забув. Перед тим потрібно, перед тим як клеїти, потрібно все обмісти. О! Змісти гарненько. І загрунтувати. І як висохло, потім клеїти. Отак то. Це мені ще залишилось метрів двадцять, виходить, поклеїти. І все. Ну тут, в принципі, висипки дуже багато не буде. А тут уже буде висипка. Людина буде возити глину. Так що такі от справи. Завезеться глина, трамбонеться, на орендую віброплиту. До речі, як завозите висипку, багато великий слой висипати не можна. Отут, допустимо, воно провсипеться, я не знаю, ну, максимум п'ятнадцять сантиметрів. І буде все віброплитою проходитись. Вирівняється, все пройдеться. Ну, а потім уже пісочком підрівняється. І все. Отакі от справи. Друзі, отакий ставочок є. Рибка плаває, рибка вижила вся. Слава Богу, краснопірка вон поверху плаває. А може і не краснопірка. Баксик кісточку їсть. Да, Баксик? <laughs> Ти мені несеш кісточку? Да? Да, мій хороший, тобі вже краще, да? Молодчинка. Ну, рибка поки що не клюється. Не, не клюється, не клює. Ось такий ставочок у нас. Теж є наміри його зробити. Він зараз природній, а зробити штучний. Тут є карасики. Е, чого тут тільки нема? Коропи, білий амур. Один амур, правда, пропав ще в тому році. Ну, я їх великими брав. Ах, краса, краса, краса. О, он цоколь теж потихеньку робиться, все збивається, вибивається, вичищається. Коротше, по цоколю пізніше покажу.
Сосен насадили з дружиною. Пересадили, ми їх вирощували там, де ми проживаємо. А у відрах вони росли і пересадили. Все добре, все прийнялось, в принципі. І персики є, все, все. Ну, ось лохинку ще посадили, щось вона в нас там не росте. Посадили всі чотири в кучку. Оце ще все, друзі, треба, треба працювати. Отут треба завозити ще глину. Чи чорнозем що-небудь. Отака в нас ялинка гарна. Отак туйки. Ось такі туйки. А були ось отакенькі, такі маленькі були, ми їх брали багато. А зараз такі. Коротше, це і називається все, все і ні про що. Ну що, всім бажаю всього найкращого, найшвидшої, скорішої перемоги над тими дикунами. Підписуємося, кому сподобалось відео. Пишемо коментарі, лайки, ну і так далі. Коротше, друзі, всім всього найкращого. Всім всього найкращого, бережіть один одного, бережіть себе. Ну і до зустрічі, щось викину. Якесь відео. Ух ти, відео довге получилось. Прямо Санта-Барбара. Всім пока. Буду працювати далі.